Правоохоронці Львівщини викрили канал контрабанди наркотиків із Нідерландів. Вилучено кокаїну на майже сім мільйонів гривень. У Львові помер мобілізований, який випав із вантажівки дорогою на полігон. Вдруге посадив восьмирічну доньку за кермо та знімав відео для соцмереж. На Львівщині оштрафували чоловіка та можуть вилучити авто. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. У Львові помер мобілізований, який випав із вантажівки дорогою на полігон. Мобілізований з Волині тридцятидев'ятирічний Максим Музичко кілька тижнів перебував у реанімації з важкими травмами голови. За попередніми даними поліції, він випав із кузова військової вантажівки під час транспортування на полігон. Історія Максима набула розголосу ще у червні. Його затримали представники територіального центру комплектування посеред вулиці в Луцьку. Після цього, за словами родини, він перестав виходити на зв'язок. У військовій частині повідомили, що чоловік був направлений на військово-лікарську комісію, однак відмовився ознайомлюватися з її висновками. Згодом його зарахували до навчального центру для проходження базової підготовки. Вже дванадцятого червня Музичка госпіталізували до львівської лікарні з переломом черепа та крововиливами в мозок. Попри зусилля лікарів, врятувати його не вдалося. Повідомлення про смерть з'явилося на сторінці дружини загиблого. Родина заявляє про відсутність чітких пояснень від військових і вимагає прозорого розслідування. Поліція відкрила кримінальне провадження, обставини інциденту наразі з'ясовують. Правоохоронці викрили масштабну схему контрабанди наркотиків із Нідерландів до України. Під час спільної спецоперації поліції Львівщини та ес бе у було вилучено партію кокаїну та психотропних речовин, вартість яких оцінюють майже у сім мільйонів гривень. За даними Нацполіції, наркотики доставляли через міжнародні перевезення пасажирським транспортом і приватними поштовими службами. Водії-міжнародники ховали кокаїн, гашиш і пігулки ем де ем а у багажних відсіках. Кожна партія становила до двох кілограм. На території України пакунки забирали учасники злочинного угруповання і збували їх через дрібних дилерів. Вчора оперативники затримали одну з учасниць схеми. У неї вилучили півтора кілограми кокаїну, а під час обшуків знайшли ще пів кілограма цієї речовини, один кілограм шістсот грамів пігулок ем де ем а та велику суму готівки. Правоохоронці встановили організатора каналу, який перебуває за кордоном. Йому та його спільниці повідомили про підозру. Слідство триває, встановлюють усіх причетних до контрабанди і продажу наркотиків. На Львівщині батько знову посадив восьмирічну доньку за кермо Бе Ем Ве заради відео. двадцятивосьмирічний мешканець Пустомит вдруге опинився в центрі уваги поліції через те, що дозволяє своїй малолітній доньці керувати автомобілем. Цього разу чоловік знову зняв восьмирічну дівчинку за кермом Бе Ем Ве у Пустомитах, опублікував відео в соцмережах і додав підпис «Треба довіряти дітям». Та так виховують лідерів.
На відео, яке швидко поширилося в мережі, видно, як дівчинка самостійно керує машиною на кільці. Її батько коментує поїздку, хвалячи дитину за потужний рівень водіння. Поліцейські встановили особу порушника ще у травні цього року. Тоді стало відомо, що чоловік уже дозволяв доньці сідати за кермо, а сина садив поруч на пасажирське сидіння. Тоді ж на нього склали адмінпротоколи за порушення правил дорожнього руху та невиконання батьківських обов'язків. Нова поява відео з дитиною за кермом стала підставою для повторного втручання правоохоронців. Цього разу на батька знову склали два адмінпротоколи за передачу керування транспортом особі, яка не має на це права, та за невиконання батьківських обов'язків. Чоловіку загрожує штраф у розмірі сорок дві тисячі п'ятсот гривень, позбавлення водійських прав на строк від п'яти до семи років, а також можливе вилучення автомобіля. сорокасемирічний чоловік уклав шлюб з сестрою колишньої дружини, щоб виїхати за кордон. Прикордонники виявили чергову спробу обійти обмеження на виїзд. Під час перевірки потяга Київ-Перемишль затримали сорокасемирічного уродженця Луганщини, який подорожував до Іспанії з жінкою з інвалідністю. Згодом з'ясувалося, що він одружився з рідною сестрою своєї колишньої дружини, імовірно, щоб скористатися можливістю виїзду за кордон як супроводжуюча особа. За даними прикордонників, чоловік розірвав попередній шлюб наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, а вже на початку дві тисячі двадцять п'ятого оформив новий із сестрою колишньої дружини, у якої друга група інвалідності. Однак під час перевірки з'ясувалося, що статус інвалідності їй було продовжено в Україні в той час, коли вона нібито перебувала за кордоном. Це викликало підозри щодо можливих зловживань при оформленні документів. Інформацію передали компетентним органам для подальшої перевірки. На Стрийщині затримали двох чоловіків, які незаконно зберігали вдома та на робочих місцях вогнепальну зброю і боєприпаси. Вік затриманих сорок чотири та п'ятдесят п'ять років. Під час санкціонованих обшуків поліція вилучила у них значний арсенал – автомат, три гвинтівки, велику кількість патронів різного калібру, магазини, порох та інші речові докази, що вказують на причетність до протиправної діяльності. Наразі правоохоронці встановлюють походження зброї та з'ясовують, з якою метою їх зберігали. Вилучено направлено на експертне дослідження. Чоловікам загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. На Львівщині знову зафіксували укуси змій. За минулу добу постраждали троє мешканців області, двоє дорослих і дев'ятирічна дівчинка. Постраждалі перебувають у стані середньої важкості. Перший випадок стався у Дрогобицькому районі. шістдесятидворічного чоловіка доставили до лікарні після укусу змії. Опівночі до медзакладу привезли дівчинку з села Нижні Гаї. Змія вкусила її в ступню. Ще одна постраждала сорокавосьмирічна жінка із села Підтемне. Це вже не перший подібний випадок. Минулого тижня на Львівщині зафіксували понад п'ять укусів змій. Медики радять під час перебування на природі одягати закрите взуття та довгі штани, уважно оглядати місцевість. При укусі негайно звернутися до лікаря.
Поблизу Львова неповнолітній мотоцикліст збив пішохода. Аварія сталася вчора пізно ввечері у селі Зимна Вода. сімнадцятирічний хлопець на мотоциклі Б М В наїхав на тридцятитрирічного пішохода. Обидва отримали травми середньої тяжкості та були госпіталізовані до медичних закладів. Обставини події наразі з'ясовують правоохоронці. Нагадаю, минулого тижня у Львівському районі п'ятнадцятирічний хлопець, керуючи електромотоциклом, наїхав на свого однолітка. Постраждалий отримав важкі травми і перебуває в реанімації. Литовські волонтери передали на Львівщину ще сорок два автомобілі для Збройних сил України. Ця техніка призначена для виконання бойових завдань, евакуації поранених та перевезення спорядження. Автомобілі отримають військові підрозділи, які воюють на різних ділянках фронту. Це вже не перша допомога з Литви. Трохи більше місяця тому волонтери передали понад сімдесят автомобілів для підтримки українських захисників. У Львові науковці розробили інноваційний симуляційний апарат для реабілітації пацієнтів із травмами головного мозку. За два тижні цей пристрій передадуть до Центру ментального здоров'я Unbroken в рамках співпраці між першим медичним об'єднанням Львова та науковим парком Львівської політехніки. Симулятор під назвою «Дофамін» поєднує три де-зображення та фізичний рух, створюючи ефект присутності, що сприяє нейропластичності та утворенню нових нейронів. Пристрій стимулює активність сенсорно-моторної та префронтальної кори мозку, допомагаючи пацієнтам із черепно-мозковими травмами, інсультами та іншими ушкодженнями, які призводять до втрати нейронних зв'язків. Львівські винахідники сподіваються, що їхня розробка допоможе пацієнтам краще відновитися і сприятиме розвитку медицини в Україні. Батьки першокласників зможуть отримати від держави п'ять тисяч гривень для підготовки дитини до школи. Кабінет міністрів запровадив програму «Пакунок школяра», у рамках якої кожна родина, що відправляє дитину до першого класу офлайн, може отримати п'ять тисяч гривень допомоги. Заявку можна подати через застосунок «Дія». Гроші будуть нараховані на картку, їх можна витратити на канцтовари, книжки, дитячий одяг і взуття. Ця виплата не вплине на отримання субсидій або інших соціальних допомог. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль зазначив, що Міністерство соціальної політики повідомить про початок подачі заявок. Виплати мають стартувати найближчими тижнями. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.